Австралійські фермери знаходять нові способи використання помідорів. Вони перетворюють їх на інноваційні продукти для косметики і харчування. Одна компанія добуває олію з насіння помідорів для виробництва зволожувальних кремів, олій для обличчя та протисонцевих засобів. А з томатної шкірки, яку раніше згодовували худобі, тепер роблять порошок, що використовують як харчову добавку.
Мета до 27-го року навчитися використовувати майже всі побічні продукти.
The goal is to utilise almost all of our byproduct by 2027.
Компанія зменшила залежність від традиційних продуктів з томатів. Вони становлять лише 40% доходів компанії.
We need to get out there and start to proactively sell these other products that we've got access to.
Нам треба активно просувати ці нові продукти, які ми маємо.
Конкуренція з дешевим імпортом з Італії і Китаю змушує фермерів шукати нові ринки. Так країна купує майже 70% томатної продукції.
As a percentage basis, Australian product is only supplying possibly 20 to 30% of the entire demand that the Australian market has.
У відсотковому співвідношенні австралійські виробники покривають, можливо, 20-30% усього попиту на ринку Австралії.
За останнє десятиліття кількість фермерських господарств у Північній Вікторії зменшилася з 12 до 7. І хоча переробники томатних відходів одержують державні гранти, галузь потребує довгострокової підтримки, зокрема зниження податків. Покупці теж закликають підтримувати місцевих фермерів, але кажуть, що їхня продукція дорога.